Дніпропетровську область відвідала численна американська делегація у складі надзвичайного та повноважного посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джона Тефта, сенатора Річарда Лугара, заступника міністра оборони Сполучених Штатів Енді Вебера та інших поважних осіб. Гості зустрілися з керівництвом області, а також побували в Павлограді на науково-виробничому об'єднанні «Павлоградський хімічний завод», де ознайомилися з ходом виконання програми з утилізації твердого ракетного палива міжконтинентальних балістичних ракет Р С двадцять два.
Згідно програми, Україні належало утилізувати близько п'яти тисяч тонн твердого ракетного палива від ста шістдесяти трьох ракетних двигунів, розміщених у Павлограді. Американці зобов'язались надавати фінансову і матеріально-технічну допомогу в рамках програми Нана Лугара. Один з її авторів, сенатор Конгресу С Ш А Річард Лугар, наочно ознайомився з роботою промислового устаткування з гідромеханічного вилучення твердого ракетного палива, з технологією його переробки і застосування у складі вибухових речовин для гірничодобувної промисловості.
Вот это эмульсионная матрица, из которой делаются эмульсионные взрывчатые вещества. Получается уже такое взрывчатое вещество.
В результаті домовленостей, досягнутих під час зустрічі президентів України і С Ш А, американська сторона погодилась розширити допомогу для прискорення утилізації. Зокрема, профінансовано будівництво об'єкта для ліквідації пустих корпусів двигунів.
На вот такие фрагменты будет корпуса разрезаться и дальше будет поступать в печь.
Гості побували на новобудові, яка буде оснащена найсучаснішою системою термічної ліквідації композитних оболонок ракетних двигунів і газового очищення. Таким чином буде задіяна завершальна ланка процесу ліквідації ракет Р С двадцять два.
То есть вот этим объектом, по сути дела, будет полностью уничтожаться ракета.
Перестанет существовать во всех элементах.
Завдяки такому співробітництву, за підтримки президента України і Кабінету міністрів, губернатора Дніпропетровщини, павлоградці налаштовані завершити будівництво усіх об'єктів з подрібнювання і стабілізації ракетного палива і в наступному році приступити до процесу його повномасштабної промислової переробки.